Так, глядачі, всім доброго дня. Сьогодні двадцять першого червня. Місто Тлумач. Думаю, їхати на Надвірну, але з роботою не вийшло і поїхали в Тлумач. Йдемо, подивимося, що цікаво нам в Тлумачі пропонують. Заходимо на ринок і дивимося. Так, перший відділ поросят. Перший відділ поросята. Трошечки бачу, що людей є. Небагато, але є. Ось такі свинки. Чоловік займається на постійній основі.
Давайте, діти.
Яка ціна на сьогоднішній день?
Що тут пацюк дві сімсот, Льошка дві п'ятсот.
дві сімсот, дві п'ятсот. Тобто такі ціни за, за штуку до трьох тисяч.
До трьох.
Від двох до трьох. Ось так. Свинки, бачите, такі не, не маленькі, гарні. Шість тижнів десь, так?
Так.
Шість тижнів їм?
Так.
Шеститижневі свинки отакі. Ось так. Кого цікавий, чоловік може зробити доставку вам, номер телефону у мене є. Пишіть коментарі, якщо вам цікаві такі свинки, то... Ви, ви з Монастириська, так?
Додому. Ні, ні, я є таке село Колодіївка.
А, Колодівки. Чоловік з Колодівки.
Ну, так що вдома є одинадцять штук.
О, чоловік ще має вдома також поросята, так що кому цікаво, звертайтеся. А це що, Петр... як, ландраси, так?
Так, ландрас Петро гібрид, ландрас Петрен, біла велика.
Трьохвидний гібрид такий, бачите. Ось так. Йдемо далі. Так, дивіться, є така ще одна залишилась.
Ландрас Петрена, мама, тато Макстер.
А ваші по чому яка ціна?
Ну, на віддачу дві триста.
дві триста за таку діваху хочуть. Залишилась одна. Ну, бачите, видно, що це м'ясна порода, як гарно виділяється. І зад такий розколотий. Ці свинки гарно швидко ростуть.
А, це.
Така мічена, має вушко обрізане. Тож.
Бо це мізинчик, це останній виводку було.
Та?
Так, вона саме краще буде на це, вона має е, це, чотирнадцять сосків, і вона буде саме краще на свиноматку.
Така шустра така.
Так, ну то забрали тільки що відправили, я вона вже сама.
А більше по чому було?
дві шістсот, дві панчуки були дві сімсот. То вона великі, семи тижнів. Вони їдять все без проблем.
А сире чи що?
Все. Сире, а як є кар... це лушпиння від картоплі, то зварити.
Бачите, є травичка присутня. Даєте травичку їм, даєте їм сирого зерна, і ці свинки дуже, дуже добре, що вони на сирому. Коли купляєте порося, звертайте увагу, питайте людей, чим вони годують. Бажано, щоб були не на сирому. Сире зерно, висівка. Ось так. Я там що щось говорить.
Шукає, шукає дім.
Хай дім, ну. Так що, глядачі, поспішайте, хто має можливість. Тлумачі на ринку. Яка ще залишилась.
Будемо сьогодні дивитися.
Ну.
<laughs> Знову переглядати чергову інформацію.
<laughs> Так, є ще такі поросятка. Залишилось такось двоє. А ваші по чому це?
По дві сімсот.
дві сімсот за штучку. Дві дівчинки залишились. А їм тут тепленько, на вулиці трохи прохолодно. двадцять перше червня, а вони тут собі в сіні, дивіться, як гарно. Ось такі. Йдемо далі. Так, наступний відділ. Дивіться, такі як слимачки, гарно поскладені. Чистесенькі, покупані перед базаром. Ось такі гарні поросятка. А ваша яка ціна? Глядачі, так що ціна, в принципі, в середньому одна і та ж всіх. За штуку, за одне порося дві сімсот, дві вісімсот. Ось такі, бачите, ми їх розбудили їх. Ось такі свинки. Ми сьогодні, нагадую, на ринку місто Тлумач, Івано-Франківська область. Ринок відбувається, щоб, якщо хто хоче, бажає поросят, тоді в суботу і в середу. В середу поросят немає, більше такі, може, курочки якісь є, але поросят в середу немає. Ось так. Такі поросятка. Зробимо дві частини. Показую перше поросят, навіть три частини. Перше показую вам поросят, потім показую, що цікаво, що є з тварин, курочки і все решту, і потім відео узагальнюємо поросята. Разом узагальнюємо з курочками, щоб хтось не бачив, тоді буде бачити загальне відео. Ось так, отакі такі поросятка. Йдемо далі. Так, дивіться, такі підрощені. Десь приблизно вага десь, певно, що двадцять плюс до тридцяти кілограм. Ось такі. А такі по чому?
Поп'іть. Льош.
п'ять тисяч гривень такі поросятка. Гарні поросята. Ляшки.
Той безцінний.
Той безцінний? Ні, той такі гроші.
Ей, там твою музику, батя нас потикнув.
Та як безцінний? Але він так файно співає.
Він має дівок тут.
Mm.
Та дай телефон, треба. Дай, дай я.
Гарні великі свині, бачите. Це ландраси, так? Ландраси ось такі. Дивіться, кого цікавлять такі поросята підрощені, можливо, на свиноматки, хто хоче. Чи... Це номер телефону нуль шістдесят вісім сорок сім сорок дев'ять шістсот тридцять.
сорок сім, сорок дев'ять, шістсот тридцять.
Ось звідки?
Вільшани.
Вільша, село Вільшанець. Телефонуйте. Якщо хтось буде брати більшу кількість, то я думаю, що людина зробить вам доставку. Собі звертайте увагу, такі непогані свинки. Скільки не мають вік який?
Місяці пів кілограм. Я не знаю, це аби.
Ми не важили.
І ми ось в місці, в місці скільки.
А ну та скільки десь, десь до двох місяців, скільки їм там, після льохи місяць, третій раз вже на базарі.
Ей, там хочу твою музику, батя не спати нову.
Десь два місяці там в середньому. А сирим годуєте чи вареним?
Старим.
Сирим, бачите. Так що звертайте увагу, беріть краще тих поросят, хто годує сирим.
Кукурудза, ячмінь, пшениця, мелена і все, вода.
Дуже, дуже взагалі набагато легше за ними доглядати, і воно краще засвоюється, взагалі бомба. Ось так.
Де мама йде вже? Біжи в туалет.
І поросятка.
Йдеш?
Йдемо далі.
<laughs>
Я Галі не вижу. Дай Боже щастя.
Як?
Як поросята. Такі як слимачки наскладені. Бомбезні.
А ну,
Льохи по чому? Скажи мені.
то нема, е, я не маю тут льох. Самі пацюки.
Та, а дома має?
Е, навіть тобі не скажу, що кілько там що є. Та Івана, Іван перебирав.
Ти знаєш, що я все льохи?
І що хочете за одну штуку?
Дві шістсот.
дві тисячі шістсот гривень. За одне поросятко.
Так.
То самі пачки, так?
Так. Самі пацюки.
Це такий гарний вухатий оцей.
Файні, не всі файні.
Всі файні, я все і жінки вділа, то,
Я теж, я того року теж брав у вас.
Так?
то ми на Великдень зарізали то.
Ну.
Ну, та ще, що, ну, їсти тихоньке, ні, ска- нічого, як не чути. Дав їсти все, відчистив. Тут нема.
Було і сало, і м'ясо. Все було.
Тебе було, а то є таке, що нема.
Було. То ні, то сало з хлопцем.
А ви
Я тобі кажу.
беріть, я вам треба.
Бомбезні поросята. Поросята дуже гарні.
Галю, але я хочу льохи.
Зараз прийде Іван, зачекай, е, най то скаже вдома, е, що там є. А що ви хочете видіти? <laughs> То не ще й було в Ютубі.
Да.
Ух ти.
Вони сьогодні будуть на, на цілій Україні.
Ви се купіть за четверо. І буде, та то пацієнт великий.
Ну. А який вік? Шість тижнів десь?
Ну,
Шеститижневі такі поросята.
дві тисячі п'ятого року випуск.
ви пустак, <laughs> двадцять п'ятого.
Так. Такі. Так що вибір сьогодні поросят є. Вибрати є з чого. Ось такі ціни на двадцять перше червня місто Тлумач. Так що пишіть в коментарях, які ціни у вас, з якої ви області. Кого цікавлять, зацікавили, які поросятка, пишіть, номер телефону вам надам.
Як снопочки.
Та, ну собі полягали собі тихонько.
Як снопочки. Як снопочки.
Не собі, та.
Все, все.
Ось так, глядачі, так що буде друга частина. Йдемо зараз на курочки. І ще покажемо, що цікаво є на ринку. Так що всім дякую, не забудьте підписатися, очікуйте другу серію.